Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. В мене трошечки виліз герпес, і тому, на жаль, макіяжні відео довелося відкласти. Я знову чуть-чуть вийшла з графіка. Напевно, я вже більше не буду оправдовуватися, бо, на жаль, на жаль, багато різних справ, які забирають мій вільний час і мою можливість зняти відео, але я намагаюся вас не залишати без них. І сьогодні ми поговоримо про міфи, про мої правила і взагалі про догляд за волоссям, про дуже цікаві засоби. Я взяла їх небагато, але те, що в мене з'явилося нового, те, що працююче, те, що класне. Якщо вам це відео сподобається, напишіть, будь ласка, коментарі, і я вам покажу відео про всі-всі свої засоби, і укладку, і стайлінг, і взагалі все, що можна і не можна. А сьогодні ми поговоримо про те, чим я зараз користуюся і що мені подобається найбільше. І давайте почнемо з основного першого міфа, який звучить так. Підбираємо шампунь по типу волосся. Ні, по типу волосся ми не підбираємо шампунь. От уявіть, у вас жирна шкіра голови, але сухе волосся. От, наприклад, у мене так. І якщо я візьму зволожуючий шампунь, я буду жирною шкірою, жирним волоссям уже до вечора. І що робити тоді в такому випадку, незрозуміло. Тому ми завжди шампунь обираємо саме по типу волосся. Користуюся ось таким шампунем, який називається Hyaluronic бренда Hair Company з гіалуроновою кислотою. Він мені дуже сподобався. В нього якийсь неймовірно освіжаючий аромат, він і гарно очищає шкіру голови, але не пересушує при цьому довжину, оскільки тут є гіалуронова кислота. Я люблю цей бренд, я вже не одну баночку використала. Раніше в мене був такий золотистий шампунь, я добила все до кінця, показувала вам в порожніх баночках. Зараз взяла собі ось цей гіалуроновий набір, реально крутий, мені подобається, дуже приємна ціна. І він в них взагалі продається саме набором. Неймовірно приємний аромат. Тут із сульфатів дисодіум, лауріт, сульфат, кокомідопропілбетаїн. Це пави, які є досить м'якими, вони не будуть порушувати вам, пересушувати вам шкіру, але водночас вони будуть гарно очищати. Є гідролізована гіалуронова кислота, яка нам завжди потрібна, і також різні зволожуючі компоненти. Крутий засіб, мені сподобався. І знову ж таки, наголошу, він досить такий ріденький, але гарно піниться, гарно очищає. І переходячи з цього е, факта про шампунь, ми переходимо далі. Волосся ми не миємо, ми миємо тільки шкіру голови і не даремо ось так нігтями, ми працюємо пальчиками. Або є кращий вихід, це ось така... Ось такий масажер, який ви можете купити на Аліекспресі, в різних магазинах, яким ви робите собі масаж, коли миєте шкіру голови. Це працює супер круто, це комфортно, це стимулює додатково ваші волосяні фолікули для того, щоб їх, щоб вони росли швидше, і плюс доочищає шкіру голови просто супер. І ми миємо, миємо ось так саме шкіру голови. Тої піни, яка стікає по волоссю, нам достатньо повністю для того, щоб промити саму довжину.
Я завжди користуюся таким методом, чи мити голову вниз, чи мити волосся вниз головою, чи мити під душем, це вже ваше особисте діло, я завжди мию вниз головою. Мені так комфортно, я її так мию уже мільйони років, ну це знову ж таки сарказм, скільки себе пам'ятаю, так її мию. Дуже рідко я мию її отак прямо під душем, це може бути раз на півроку максимум, і мені цього повністю, ну, я люблю вниз головою. Це знову ж таки особисто мій вибір. Так, наступне це занадто багато або занадто мало нанесення кондиціонеру. Якщо ви наносите його занадто мало, ваше волосся буде сплутане, воно не буде сяючим, воно не буде красиво виглядати. Занадто багато його ми відступаємо п'ять-десять сантиметрів від прикореневої зони. Якщо ви нанесете вище, тоді у вас може втратитися об'єм і забитися ваша шкіра голови. Це теж не дуже приємно, вона буде погано відлущуватися. Я, до речі, була в трихолога і чуть-чуть пізніше покажу вам саме трихологічні засоби і чому вони мені були потрібні. <clears throat> І обов'язково відступаєте, наносите достатню кількість кондиціонера і залишаємо його на якийсь час. А, наприклад, в ролі кондиціонера в мене з цієї ж самої лінійки ось такий а, серум, це називається, другий етап. Це такий от а, кондиціонер, просто він чомусь тут називається серум, я не знаю чому, але зволожує він супер круто. Я ось так наношу десять натискань, як написано в описі, наношу на всю довжину волосся, розчісую і залишаю на десять хвилин. Тут класні зволожуючі в ньому компоненти, приємний запах, є гіалуронова кислота, і мені здається, це перероблений пластик, тут чи щось вказано по-англійськи, хто розуміється, будь ласка, скажіть, але це дуже приємно, бо я люблю таке. дванадцять місяців з дати відкриття, дуже класно працює, дуже класно зволожує, неймовірно приємне відчуття після нього. У мене взагалі досить пушисте волосся, і з цією пушистістю чомусь справитися дуже тяжко будь-якому засобу, тому що я або об'єм забираю, або пушистість забираю. І я завжди от в таких от, знаєте, недоуміннях, скажімо так. І взагалі засоби завжди обираються індивідуально. Люди з різними типами волосся, з гладким, рівним, і люди з пушистим волоссям можуть користуватися одним і тим ж засобом, але схеми нанесення будуть трошечки інші. Ми відштовхуємося, знову ж таки, від типу шкіри голови. Ось така масочка, прям серум, вірніше, знаєте, це щось як супер таке зволожуюче, мені прям дуже сподобалося. Мега дороге, але унікальне на ринку, це К вісімнадцять. Я начиталася мільярд відгуків, знайшла його на Notino по якійсь супербюджетній ціні і взяла відразу сто п'ятдесят мілілітрів. Це дуже цікавий засіб, це щось по типу Олаплекса, які придумали щось своє унікальне, таке, що немає схожого на ринку. В чому суть цього засобу? Ви миєте голову, як зазвичай, промакуєте рушничком. На мою довжину мені достатньо два натискання, потім ви цей кремовий засіб Ось так сильно розтираєте між ручками, поки він повністю не стає білий, наносите на все волосся, залишаєте на чотири хвилини, потім його розчісуєте і все, не змиваєте. Це незмивна маска, яка буде відновлювати ваше волосся, попереджати його ламкість. І, чесно сказати, за весь час, яким я його користувалася, в мене абсолютно не посіклося, не відламалося волосся. Я була, а в мене воно завжди ламається, завжди ламається. І кількість саме таких біленьких оцих штучок на кінчиках, вона значно зменшилась, і зараз я її взагалі не бачу, хоча підстригала волосся я ще в квітні, а цим засобом я користуюся десь приблизно місяць. Воно мені неймовірно сподобалося. Це дуже дорого, але в них є своя хімія, яка працює, в них є своя там технологія, як це використовувати. Я використовувала через раз. Один раз свій шампунь, один раз його, бальзам, вірніше. Свій бальзам, один раз його. Шампунь в мене був постійно один і той же, і був шикарний результат. Зараз я вирішила трошечки пожити без нього, спробувати, щоб, знаєте, шкіра не підсядала, волосся не підсідало на нього, я так сама собі придумала. Але це нереальна штука, якщо ви думаєте брати чи не брати, брати. Мені дуже сподобалося, дуже дорого, але якщо у вас немає фінансової можливості на це, не беріть. Тому що він працює класно, але такого ефекту можна добитися і маскою, якщо ви так гарно потримаєте, прогрієте її феном, у вас буде такий самий ефект, але це щось неймовірне і дуже зручно. В умовах, коли ти постійно поспішаєш, ти наніс і тобі не треба тримати її на голові, бо я люблю кожну маску, кондиціонер ще потримати. Тут нічого не потрібно тримати, ви нанесли, розчесали, пішли, все. Всі танці з бубнами, дуже крутий засіб, мені реально сподобався. Якщо ви теж з тих людей, які ростять волосся, або ви фарбована блондинка, або у вас сухе пористе волосся, ви оціните. Але якщо у вас гарне довге волосся, сяюче, ви просто нічого не зрозумієте. Далі, масла як глибокий догляд. Масла дуже тяжко змиваються з шкіри голови, їх потрібно дуже довго змивати, і з самого волосся вони довго змиваються. І взагалі краще ось цей третій етап підбирайте по своєму типу волосся. Мені з маслами складно, мені не подобається, як вони працюють, вони обтяжують моє волосся, вони стають, воно стає не дуже красивим, воно брудниться, воно стає не таким об'ємним. Я люблю флюїдні текстури. Третій етап ось такий, це у нас флюїд. Боже, це неймовірний аромат, теж з гіалуроновою кислотою, подивіться на його колір. Я обожнюю такі кремові текстури, просто нереальною любов'ю, як вони гарно працюють. От він як водичка, подивіться. І я от люблю, да, отак в ручках трошечки розтирати всі засоби, щоб їх нагрівати саме таким для кінчиків волосся. Я наношу, я вже нашаровую цей засіб, не знаю, який раз. У мене сухі кінчики волосся, от значно сухі, їх потрібно постійно зволожувати, але маслами я не можу це робити. Супержирними кремовими засобами я теж не можу це робити. Якщо ви теж страждаєте сухістю волосся, але якісь щільні засоби вас значно обтяжують, Ось цей флюїд – це супер знахідка, реально неймовірно свіжий такий аромат, от як ви його бачите голубим. От такий в нього і приблизно аромат. Ми тут теж маємо досить непоганий склад, да, тут є силікони, але силікони нам не проблема. Силікони – це завжди гарно для волосся, просто їх потрібно правильно змивати. Також він з гіалуроновою кислотою. Вони говорять, що це ми наносимо на вологе волосся, але я от наношу і на сухе. Зараз в мене супер м'ягеньке волосся. Подивіться, воно абсолютно не зажирнилося, воно стало м'яким, гарно розчісується, комфортне, гарно виглядає. Тут воно в мене завжди крутиться з середини, бо я сама по собі кучерява, я з цим нічого не можу зробити. І цей засіб просто супер. От я не знаю, що поставити на перше місце, но я, але я дуже люблю ось такі саме гелеві якісь доглядові штуки за волоссям, бо вони на мені працюють супер круто. Якщо ви такі, як і я, рекомендую звернути увагу на оцей степ три. І останнє це те таке правило, і потім буде ще чуть-чуть поза правилами, це те, що ми не спимо з мокрою головою. Будь ласочка, не лягайте спати з мокрою головою, тому що мокре волосся, воно є більш ламким, воно більше пошкоджується, воно більше схильне до травматизації. Це перше. А друге, в нас тепле, температура тіла достатня для того, щоб могло розвиватися щось, що хочеш. Ви лягаєте цим мокрим волоссям на свою подушку, ваша температура тіла дає можливість розвитку різних бактерій, грибів, мікробів, і чому не тільки на подушці. І це потім може призводити до висипань, до акне, до будь-яких запальних захворювань шкіри і так далі, тому подібне. Тому з цим будьте дуже обережні. Краще висушіть волосся і тоді лягайте спати. І ще один такий цікавий факт: ось ці всі незмивні засоби можуть забивати пори, можуть викликати висипання. Спробуйте якийсь час поекспериментувати без масла для кінчиків волосся, або шукати якісь такі засоби, типу ось таких гелевих, вони краще трошечки, як на мене, працюють, і поекспериментувати, подивитися, чи буде у вас покращуватися ситуація на шкірі, чи не буде покращуватися. І останнє – це додаткові засоби. Ось такий скраб, це супер популярний скраб, я не знаю, хто про нього тільки ще не говорив. Це сі пі один Scalp Scrub, Scalp Scler, так і Scaler, ну коротше, мій інгліш, знаєте, я забула цей прикол. Це такий скраб, він прям скраб-скраб, дуже зручне ось це, цей носичок. Приємний кислий досить аромат, в ньому є кислоти, він буде знижувати пі ейч шкіри, а при низькому пі ейч краще відлущується, не так сильно жирніє шкіра і взагалі волосся потім після нього більш об'ємне, комфортне використання, він реально неймовірний. Я обов'язково повторю цю упаковку, це буде тепер, я не хочу повертатися до Тресеме, я вам в останньому відео говорила, що тепер я дуже люблю Тресеме, але я знайшла щось краще, і ось це щось краще, це саме ось цей засіб. Супер, він крутий, двісті п'ятдесят мілілітрів, приємна ціна, і це мій улюблений продукт у сі пі один.
І далі я вам розповім. Я пішла до трихолога, мені стало цікаво, мені немає на що жалітися, в мене нормальне волосся, воно не, воно сипеться так, як у всіх, не більше, не менше. Воно жирниться через день, я мию голову через день, і це так постійно, постійно. І, в принципі, в мене досить все непогано, але є зони, які погано вимиті, погано очищені, це нормально. Вона говорить, що це часто у всіх, хто підписаний на мою сторінку в Instagram, ви це бачили. І для того, щоб волосся краще росло, для того, щоб воно правильно стимулювалося, нам потрібно додаткове очищення. І вона мені порадила ще й інше, дуже багато догляду, але я взяла три позиції. Тільки три, тому що в мене свій догляд класний, який мені подобається. Перше, це ось такий шампунь Detox, це бренд Medavita, це косметологічний, трихологічний бренд. Це чорний шампунь. От тут, бачите, дуже зручне пакування, ви отак закрили, отак відкрили, і от він тут видавлюється. А він чорного кольору, тому що тут є вугілля, вона відразу мене попередила, не лякайся, але він мені не, скажімо так, не затонував волосся. Він з таким холодком, хоча, вибачте, я попутала. Ми починаємо перше з ось такого детокс-пілінга. Це у нас ось такий пілінг, теж чорного кольору, в нього вже не такі яскраво виражені скрабуючі частинки, теж такий самий носик, отут ви бачите, він теж чорний. Ви наносите його по проділям, змішуєте його з теплою водичкою, масажуйте і залишайте на десять хвилин. Після цього ви його просто змиваєте водою. Тут у нас бамбукове вугілля, паростки пшениці, масло чайного дерева є в складі. Склад досить непоганий, і він дає трошечки холодок на шкірі голови. Після цього ви це все змиваєте саме ось цим шампунем Detox, він теж з бамбуковим вугіллям. Він, він, його ми наносимо, його теж ми змішуємо з водичкою, взагалі завжди гарно розпінюйте засоби в руках. І після цього ми наносимо ось таку детокс-маску, яка є відновлююча. Ви наносите її і на шкіру голови, і на кінчики. Цей засіб ви наносите повністю всюди. Це той засіб, який можна нанести на шкіру голови, і він там працює класно, тому що він продовжує весь оцей етап. І за допомогою ось цих трьох засобів ваша шкіра голови очищена, вона буде менше жирнитися, вона буде більш об'ємною, волосся буде краще рости. І з однієї волосяної цибулини може рости навіть дві, три і так і більше волосинки, а не одна і взагалі ноль в людей, яких прям сипеться волосся. Цю, цю штучку ми робимо один раз в сім-десять днів. Я тільки почала користуватися, але ефект я вже побачила з першого разу. Я, звичайно, трошки боялася, бо воно чорне, але все було супер, все гарно спрацювало, змилося, не потрібно боятися чорних засобів, тому що це трихологічний бренд, він не буде ніяк негативно впливати на ваш колір волосся.
І ось таке комбо з трьох продуктів на мені класно спрацювало. Я буду далі користуватися і вже потім десь в порожніх баночках скажу вам свій кінцевий відгук. Але якщо вам цікаво побачити все-все-все, тому що це не один мій шампунь, це те, що в мене зараз в сердечку, а ще в мене там стоїть шампунів п'ять, мабуть, класних, не класних, просто саме ось цим я користуюся зараз щодня на постійній основі. Якщо вам цікаво побачити більш детальну інформацію про весь мій догляд, про укладки або щось по типу того, що з волосся, будь ласка, пишіть коментарі, я з задоволенням буду знімати те, що вам подобається. А я вам дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, також, якими засобами користуєтеся ви, або що ваше улюблене для волосся. Мені буде дуже приємно це почитати і взагалі дуже важливо, щоб знайти для себе теж класні засоби. А я вас всіх сильно люблю, обіймаю і скорих зустрічей. Па-па!